Як підготувати до зими живці волотистої гортензії? Вже трошки більше, ніж за середину вересня місяця, і вони вже припинили свій рост. Це нормально, тому що вже осінь. Що можна зараз зробити і що їм потрібно? Якщо в ваших волотистих живцях отут коренева система ще не оплетена, і ви хочете ще не висаджувати, то можна ще попрацювати над кореневою системою. Зараз їм просто-напросто азоту не потрібно. Зараз ще можна або висаджувати, або, в принципі, ще попрацювати, якщо тут ще не наросло. Якщо наросло і ви хочете ще вирощувати в горщиках, то пересадіть. Його можна спокійно витягнути і подивитися, що там. Тобто або пересаджуємо, або продовжуємо, або саджаємо в землю. Так, що важливо, якщо ви пізненько їх зробили, і вони у вас маленькі, і ще не дерев'яніє стовбур, а тут прийшли якісь морозці, то вона може у вас підмерзнути, її треба заховати в якесь тепленьке місце. Оце обов'язково треба, щоб задерев'яніло. Бачите, воно потихеньку готується. Бо якщо буде ось це стебло зелене, все, навіть весною вони обмерзають, бруньки, да? І коли прийдуть морозці, то вона теж може підмерзнути. Тому важливо зараз підживлювати ще і працювати над тим, що, щоб рослинка гарно підготувалася і гарно у вас в садочку десь, або під стінкою в затишку, або де ви хочете, на вулиці гарно перезимувала. Так, бачите, вони зовсім різні, одні великі, інші маленькі. Це нічого страшного. Ці були раніше зроблені, а потім ці. І вони вже не встигли вирости. Головне – коренева система всерединці. У мене ще є місце в цих горщиках, я нічого не буду пересаджувати, але нарощуємо кореневу систему обов'язково, щоб кущик був е, на той рік дуже класний, коли ми будемо пересаджувати або вже саджати в землю. Так, що в мене тут? Після дощу вони добре промокли, вони ще в мене не в кислому торфі. Дивіться, у мене тут ще є таке, що ну, вони мокрі, я їх підживила, зараз ще буду. Не видно, тут і не хлороз, а таке бліде листячко було, прям кайомочка якась, бачите? На деяких вже видно. Але профілактику хлорозу ми зараз обов'язково зробимо. І обов'язково зробимо підживлення. Так, це зараз основне, що ми можемо зробити для своїх живців. У мене є ще маленькі.
Маленькі широколисті, які я заховала в хату, тому що було прохолодно і їм не так комфортно, тому що це зовсім друга історія, тим паче вони, бачите, які маленькі. Вони вже будуть доростати у мене в хаті, в теплі. Навіть пізніше, скоріше всього, і включу їм лампу. Бачите, навіть бруньки дозрівати. Дозрівають, може ще й заквітнути. Зараз будемо таке робити підживлення для кореневої системи. Ну і плюс може ще й щось заквітнути. Але це таке діло. Це не страшно. Так, малюки широколистої і живці волотистої. Поїхали. Я беру свій улюблений оприскувач триста мілілітрів. Мені не треба, тут мені ще й багато буде. Наливаю тепленької водички, щоб скоріше розчинилось, бо зараз на вулиці вода холодна. Так, і давайте зараз дощової накрапаю. Так, зараз будемо робити дуже чудове, стандартне підживлення. Так, моя улюблена дощова водичка. Вона дуже класно працює з тим, що я зараз буду давати. Так. Звісно, улюблений монофосфат, стандартний, універсальний. Зараз, особливо на вересень місяць, він взагалі під все йде, під багато що. Якщо на літр, то беремо до двох грамів. Ну, в принципі, я так можу спокійно грам сюди. І профілактику хелата, вірніше хлороза, хелат заліза. Трошки накрапуємо, щоб зафарбувалось. Теж до двох грамів на літр. Ну, взагалі я завжди беру е, одну грамулю, щоб спокійно все було і нічого не попалило. Так, закручую. Я, мабуть, ще вам зніму відео, е, куди можна ще примінити монофосфат. Дуже класне універсальне добриво, підживлення для квіточок. Для кущиків, для квіточок, щоб коренева система була класна. Ну, якщо деяким квітам треба заквітнути, то вони ще й заквітнуть. Навіть можуть живці заквітнути. Це не страшно. Так, вони стоять мокрі після дощика. Бачите, навіть вітерець ось положив. Це теж нічого страшного. І пішли ми оприскувати. Будуть гарні задерев'янілі стебла, буде профілактика хлорозу.
Буде гарна коренева система. І, в принципі, рослинка буде гарно розвиватися. Якщо у ваших живців все добре, то, в принципі, дивіться, хочете саджайте, хочете пересаджуйте. І, в принципі, там ж можна теж давати для кореневої системи це підживлення. Або якийсь стимулятор для кореневої системи. Так, тут у мене таке, мабуть, пропаде, загниє. Ну, нічого. Зараз вони на повітрі постоять. Тут, бачите, може ще й заквітнути. Наречена втікачка. Потім я цю малечу, звісно ж, занесу в тепло. Так, зараз вони ще пропитаються, і я, в принципі, можу ще раз пройти дуже гарно. Навіть ось під листям дуже класно, коли отак листя піднімати і оприскувати. Це, в принципі, основне, чим ще можна працювати, коли ще тепла осінь. Готувати потихеньку до зими, звісно ж. А малечу, як я казала, ховати. Якщо є якась малеча, яка має не задерев'яніле і прийшли морози, то ховаємо. Ховаємо, там допідживлюємо, доводимо до того, що вони були дерев'яними, і, в принципі, можна в якийсь холодний гараж на всяк випадок заховати. А так у мене будуть стояти на вулиці, я їх в куточок поставлю, нехай там стоять. Можна й положити, щоб не поламалось. Можна ложити на бочок усі. І тоді вони від снігу точно не поламаються, бо хто знає, як воно взагалі буде потихеньку опадати, чи не потихеньку, чи як взагалі погода буде. Бо вона зараз міняється. То дуже холодно, то дуже тепло, то спекотно, то іще щось. Так, порядочок, все, підживила я і все. Вашим живцям обов'язково лайк, обов'язково пишіть, що ви з ними робите, чи садите вже, чи продаєте, чи гарно у вас вийшло, чи вони у вас малюки ще. Ну, по любому поводу можна написати. Все, до зустрічі!